От такі от. У нас тут були два дождя добрих. І слава Богу, конечно, зараз вже жара чуть припала, бо була така жара, що 20 днів було великої жари. Все пообпікалося аж. Ну що, такий маємо соняшник. Що ще додати хочу? Будемо вже дивитись по збиранню, коли зайде комбайн. Ну, от так от.